Мар'яна Безугла влаштувала цирк під куполом Верховної Ради. Народна депутатка 2 години ломилася на закрите засідання безпекового комітету за участі очільника СБУ Василя Малюка. Ба більше, нардепка заявила, що головного силовика країни тримали у заручниках. Що ще наговорила Безугла та хто з нардепів порадив кликати медиків на допомогу? Про це дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Нардепка Мар'яна Безугла вляпалась у новий скандал. Вона хотіла потрапити на засідання Комітету з нацбезпеки та оборони, де саме виступав голова Служби безпеки України Василь Малюк.
Вони закрилися зсередини, там в заложниках Василь Васильович Малюк. Закрилися просто, щоб не пустити Мар'яну, яка має всі допуски і доступи, народний депутат, має право, але вони так бояться, що не пускають навіть членів Комітету національної безпеки, оборони та розвідки.
Кілька годин народна обраниця стукала у зачинені двері, намагаючись пробитися всередину, але марно, Безуглу так і не впустили. На її шоу під кабінетом відреагував член Комітету з нацбезпеки та оборони нардеп Федір Веніславський. Він не втримався і потролив Безуглу під час засідання.
Одна з народних депутаток 2 години безперервно стукала в двері різними частинами тіла, що загрожувало її життю і здоров'ю.
Веніславський запропонував звернутися до Комітету з питань охорони здоров'я, щоб розробити медичний алгоритм дій у таких екстрених ситуаціях.
Дякую, Федір Володимирович. Такого ще в нас не було. Да. Ну, Михайло Борисович тут, він почув. Треба захищати народних депутатів. Дякую.
У відповідь Мар'яна Безугла знову заговорила про бідних заручників.
Згадали вчорашній інцидент, коли на 2 години в одному окремому кабінеті бідного голову Служби безпеки фактично взяли в заручники і не пускали чотирьох народних депутатів, три з них, які члени Комітету національної безпеки, просто фізично не пускали в кабінет.
Нагадаю, у вересні Верховна Рада звільнила Мар'яну Безуглу з посади заступниці голови Комітету з нацбезпеки та оборони і навіть вивела зі складу комітету через численні скандали та зливи інформації. А в липні, як ми пам'ятаємо, Безугла вийшла зі складу президентської фракції «Слуга народу». Як пояснила сама обраниця, через критику на свою адресу з боку колег по фракції. А що ви думаєте з приводу цього інциденту? Навіщо Безугла влаштувала дивний перформанс? Про свої думки напишіть нам у коментарях. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний вперше відреагував на чутки про підготовку до президентських виборів. Кого звинуватив у поширенні фейків і кому порадив звертатися до правоохоронців? Про це дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко.
Валерій Залужний, колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії, жорстко розкритикував медіа за поширення фейків про те, що він нібито формує виборчу команду і запрошує туди військових. У своїх соцмережах він заявив, що жодних штабів, партій чи політичних проєктів не створює. Ба більше, усі, хто отримає подібні пропозиції від його імені, він закликав звертатися до правоохоронців.
Я не створюю ні штабів, ні партій і принципово не маю жодних зв'язків з будь-якою політичною силою. Допоки у мене є можливість служити державі, я буду це робити. Моя позиція незмінна. Поки триває війна, вибори в Україні до її державних органів неможливі.
Залужний підкреслив, що такі інформаційні вкиди вигідні лише російській пропаганді. РФ не здобула перемоги на фронті, тому намагається розхитати ситуацію в Україні фейками та ІПСО. Нагадаю, близько місяця тому американська журналістка Кеті Лівінгстон заявляла, що Валерій Залужний нібито готується до президентських виборів і навіть відкрив штаб у Британії. За її словами, до його команди входять начебто Сергій Наєв, Вікторія Сюмар, Оксана Тороп, Поліна Лисенко та Сергій Пашинський. Тим часом газета The Guardian писала, що до посольства в Лондоні навідувалися політичні паломники, депутати, активісти, бізнесмени, які запропонували Залужному підтримку. Серед них, за даними видання, був навіть Пол Манафорт, колишній радник Дональда Трампа та політтехнолог президента-втікача Януковича. Він нібито пропонував свої послуги консультанта, але Залужний відмовився. А що ви думаєте про заяву Валерія Залужного? Чому саме зараз з'являються інсайди про його начебто підготовку до виборів? Це спроба дискредитувати головкома? Чи це справді російська ІПСО, яка створена для того, щоб розхитувати настрої всередині нашої країни? Про це напишіть в коментарях. Мешканка Донеччини отримала довічне за співпрацю з РФ. Вона зливала своєму сину, солдату російської армії, дані про українських бійців і цивільних, та навіть про власну куму. Як зрадниця цинічно раділа смертям українців та чи розкаялася зрештою на суді? Про це дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. У 2023 році жителька селища Курахівка свідомо зрадила Україну і почала працювати на ворога. Вона власноруч збирала інформацію про наших військових на Покровському напрямку та передавала її своєму сину, солдату російської армії. А той уже зливав ці дані ФСБ.
Правоохоронці перехопили їхні розмови. Жінка закликала бити по захисниках, вистежувала, де вони живуть, де стоїть артилерія, і навіть видала координати будинку власної куми. Лише тому, що та підтримує Україну. Через її наводки окупанти вдарили по одному з населених пунктів у серпні 23-го року. Внаслідок цього під завалами загинула 59-річна жінка. Ще двоє чоловіків отримали поранення. Та найстрашніше те, що зрадниця навіть не приховувала радості. Вона дякувала російським військовим.
Да. Давай поговорим. Спасибо тебе за куму. Прямое попадание прям в крышу. У кумы дома нету. Вы выше, там люди погибли, женщина погибла. Все нормально, все хорошо. По баракам молодцы, я вас люблю. Отработали. За куму. Я тебе ручки целую, не поверишь. Ну, умер, ну и хорошо, да, это бывает. Это издержки, ну, бывают издержки.
Суд визнав навідницю винною у держзраді та засудив до довічного ув'язнення. Увесь цей час, поки тривало слідство, вона перебувала під вартою. Своєї провини жінка так і не визнала. А що ви думаєте з приводу цього? Що мотивувало зрадницю? Особисті переконання чи сподівання підзаробити грошей? І як думаєте, чи багато таких ждунів досі радо чекають на прихід окупантів? Про це пишіть в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.